Друзі, привіт! Сьогодні в гості завітала така от джета, гарна синенька, американочка. Гібрид. Гібрид. Кермо ціленьке, сідухи ціленькі, а потолок відірвався. Провис. Провис. І тут видно, що він провис. Друзі, потолки провисають просто так. Просто могла перегрітися десь на сонечку, і потолок відірвався. Але такий гарний салончик. Комбінація прикольна, сіра з чорним. Зараз ми її відстираємо, бо вона така брудненька. І будуть люди їздити, кайфувати від чистого салончику. Ну що, друзі, джета відпарена, зацініть, які гарні пластики. В гарному стані автомобіль. Дивна проблема з потолком, бо хімки в ній не було. І облазить повністю всі вікна, облазить ці плівка злазить. Коротше, це теж така дивна штука. Десь колись попадається, щось не розумію чому. Але таке є. Ну, що є, то є. Головне, що вона вже чиста.